Показую вам нашу капусту квашену у розсолі, у якій сама морква, вона мала почорніти, вона мала зогнити, і взагалі це не квашена капуста. Це я вам розповіла думки експертів у Фейсбуці про нашу з мамою квашену капусту.
Трошки маємо. Так, і
Але брати великий махровий рушник з мамою і йти плакати ми не будемо, бо дуже багато людей наквасили за цим рецептом, і ми отримали багато позитивних та приємних відгуків.
Ну а хто ще пізний газда й не наквасив, спокійно можете квасити, запрошуємо до перегляду, як ми квасимо капусту. Хоча колись порядними вважалися газди, які заквашували капусту до першого листопада, тобто до задушних днів.
Це у мене робить тато з мамою. Тому вирішила залишити мамин голос та пояснення. Думаю, це буде мудро, бо це їхня місія з татом вже багато років. Ну а я в свою чергу прошу Боженьку, щоб вони були здорові і ще багато років її квасили. Ми не купуємо готову нашатковану капусту, якось воно нам не до душі. Та й не мита та капуста, і качани не дуже добре вирізають, але кожному своє. Хто купує, то нуль осуду, сто відсотків розуміння. Моркви додаємо дуже мало, капусту не солимо, а заливаємо розсолом. В цьому вся фішка, як на мене. Кому якесь слово буде незнайоме, в доброму сенсі дам пояснення. А хто хоче потошнити, то навіть не починайте, бо опинитесь в саду назавжди.
отак. Легонько перемішуємо, легонько. Не треба сильно, не треба мнути капусту. І вона так,
Тебе все дуже гарно це все виходить.
так, от, я би се сумнівав, купу років це робити. Легосенько перемішуємо. Все так, аби воно рівномірно все розподілило.
Нормально.
Даємо розсіл. Виливаємо, заливаємо. Все.
Тобто ти не солиш, ти робиш розсіл
Ні, я роблю розсіл. десять літрів води, півлітрова банка солі.
десять літрів, так як до крижок.
Так, так до крижівок. То е, пропорція йде на літру води дві столові ложки солі чубат.
А пропорція моркви, ну, відсотків п'ять, напевно.
Моркви багато не треба. Трошка, також ознак, видиш, от ко трошка. Багато не треба, бо морква пускає кератин, воно може потім цукор, багато цукру, глюкози, воно може тягнутися потім капуста. Моркви не треба багато, трошки. О, воно може постояти в цьому розсолі, можна би стояло півгодини, годину, можна. А можна зразу вибирати, я беру банку,
Давай. Угу.
любу. Я люблю цю з широким горлишком, бо воно має та, добре набирати.
Бо з неї добре добирати.
О, і напихаю, натрамбовую. Натрамбовую. Файно.
Щоб все попало.
Юшки потім ще підливаєш трошки.
Так, обов'язково і через день-два, і коли вона потягне, я випускаю повітря і ще доливаю.
Добре, що вона у тебе зараз має, скільки вона має стояти в теплі?
Я кладу зразу в підвал, я не тримаю в теплі.
Не тримаєш.
Ні.
І вона собі там потрошки.
Так, воно собі скисне. Напхали, напхали, напхали. Все, вода зверху є. Видиш?
Угу.
Є.
Наголошую, за пару днів повітря легенько спускаємо та доливаємо розсолу, бо капуста його втягне.